Ось ці фінікійсько-пунічні посмертні маски були знайдені археологами на середземноморському острові Сардинія. Вони датовані 6-4 століттями до нашої ери і називаються усміхненими масками. Та вам не здається, що вони усміхнені, але не радісні? Скоріше моторошні, зловісні.
І це не лише відчуття. Ці скам'янілі, як тепер кажуть, сардонічні посмішки є реальним підтвердженням страшної таємниці, що криється в історії фінікійців. У давні часи цей народ славився землеробством, мореплавством, міжнародною торгівлею, виробництвом скляних виробів та, мабуть, найбільше – умінням, так би мовити, доїти морських молюсків і отримувати з них невицвітаючі природні барвники, зокрема, страшенно дорогий імператорський пурпур.
Та, як виявилося, сардинським фінікійцям належить ще один жахливий, жорстокий винахід. Коли в далекому 238 році до нашої ери Сардинію захопили римляни, вони були шоковані традиційним місцевим ритуалом. Виявилося, що своїх старших членів сімей, немічних літніх людей, які вже не в змозі подбати про себе, острів'яни вбивають. А перед смертю змушують їх посміхатися. І роблять це за допомогою зілля з якоїсь місцевої рослини.
Якщо вам цікаво довідатись, що насправді крилося за цією традицією, і що таке ота диявольська сардонічна трава та який стосунок вона має до пальців мерця на англійських пляжах, і як страшний древній ритуал наштовхнув сучасних науковців на ідею створення альтернативи ботоксу і ліків від паралічу, залишайтеся, про все це розкажемо в нашому відео.
У сучасному світі більшості людей вираз «сардонічний сміх» чи «посмішка» трапляється хіба що в художній літературі. Українські словники трактують значення прикметника «сардонічний» як злісно-глузливий, ущипливий, уїдливий, насмішкуватий, знущальний. І ясна річ, йдеться про живих людей із сардонічними посмішками, а про якісь там древні ритуали та посмертні маски ніхто й не згадує, та часто і не знає. До слова, вважається, що першим вираз «сардонічнаПосмішка» використав Гомер у своїй «Одіссеї» і описав її як похмуру та гірку.
Але, скажімо, в Конан Дойла у «Знаку чотирьох» цей вираз знаходимо у зовсім іншому контексті. Головні герої схилилися над тілом убитого Бартолом'ю Шолто. «Поки вони йдуть сюди, – мовив Холмс, – торкніться руки й ноги цього нещасного. Що ви відчуваєте?» «М'язи тверді, мов дерево», – відповів я. Отож, їх звело страшною судомою, і це не проста судома. Чи не наводить вас на якусь думку ця гіппократівська або сардонічна, як писали давніше, усмішка і ці задерев'янілі м'язи?
Як ви розумієте, це вже не про насмішку чи глузування, бо є і медичне трактування сардонічної посмішки. Так називають гримасу, яка з'являється на обличчі через судомне скорочення м'язів. Здається, що людина водночас і плаче, і сміється. Та насправді це не має нічого спільного із проявом емоцій, бо бідолаха просто не може розслабити лицьові м'язи.
Така гримаса може бути одним із клінічних симптомів спадкової хвороби Вільсона, коли мідь накопичується в тканинах, і практично завжди є симптомом правця – інфекційної хвороби, що спричинюється правцевою паличкою. Цей мікроорганізм продукує одну з найсильніших бактеріальних отрут. Її компонентом є токсин тетаноспазмін. Він викликає дуже сильне тонічне напруження м'язів і в тому числі сардонічну посмішку. А ще сардонічна посмішка може виникати при отруєнні рослинними токсинами, наприклад, стрихніном, алкалоїдом тропічного дерева чилібухи.
І ось тут саме час знову згадати маски із сардонічними посмішками. Свою примусову евтаназію сардинці спочатку застосовували до немічних людей похилого віку, а пізніше і до засуджених до страти злочинців. Перед смертю їм давали випити трав'яний напій. Через той трунок на обличчях приречених з'являлися моторошні сардонічні посмішки. До слова, виконавці вироку не чекали, доки їхні жертви помруть від отруєння. Їх убивали, б'ючи по голові мечем чи камінням, або ж скидаючи з крутих скель.
Сьогодні ніхто достеменно не знає, навіщо острів'яни це робили. Є кілька версій. Можливо, через віру сардинців у те, що потойбіччя – це щасливе місце, тому душі з посмішкою на обличчі там зустрінуть з радістю. Або що смерть – це початок нового життя, яке слід зустрічати з посмішкою. А може, це було частиною своєрідного піару, щоб продемонструвати свою щасливу землю стороннім. Можливо, це було вбивством з милосердя, щоб позбавити немічних болю і страждань. Або ж це був легальний спосіб позбутися неугодних чи успадкувати майно, не чекаючи занадто довго смерті своїх родичів.
Що це було насправді? Наївність чи аморальність, милосердя чи цинічний розрахунок? Поки що невідомо. І вид рослини, яка змушувала сміятися перед смертю, був таємницею більше ніж 2 тисячоліття. Але у 2009 році розслідування смерті сардинського пастуха, який покінчив життя самогубством, з'ївши отруйну рослину, стало важливим кроком до викриття таємничого зілля.
Група дослідників з італійських університетів Кальярі та Східного П'ємонту на основі численних ботанічних і фітохімічних досліджень дійшла висновку, що загадкова рослина – це омег шафранний. Він належить до родини зонтичні або селерові і на Сардинії росте повсюди біля ставків, струмків і річок.
Зараз його називають водяним болиголовом і водяною селерою через схожість із цими родичами. У листках, стеблах і особливо коренях омегу шафранного синтезується і накопичується енантотоксин – сполука, яка і викликає скорочення лицьових м'язів, спотворюючи обличчя зловісною посмішкою. На відміну від багатьох отруйних рослин, омег шафранний не гірчить, не викликає відчуття печіння на язиці, а навпаки, має солодкуватий смак і приємний селеровий запах.
Омег шафранний росте не лише на Сардинії. Він є і в багатьох південних і північних країнах Європи. Приміром, на Британських островах це одна з найотруйніших рослин. Через товсті видовжені бульби на коренях тут його називають пальцями мерця. Найчастіше саме грона м'ясистих бульб приваблюють тварин, дітей і прихильників харчування дикорослими рослинами. Час від часу штормові хвилі викидають їх на англійські пляжі. Це змушує берегову охорону через ЗМІ і іншими способами поширювати інформацію із застереженнями.
Симптомами отруєння є запалення і утворення пухирів у роті, розлади травного тракту, порушення кровообігу, судоми, що тривають годинами, крововиливи, спазм жувальних м'язів і сардонічна посмішка. Може настати кома, а після неї розвинутися амнезія. У важких випадках через кілька годин після вживання омегу унаслідок прогресуючої дихальної недостатності настає смерть. Смертність залежить від кількості спожитого токсину і становить від 30 до 70%.
Але, як ви знаєте, отрута водночас буває і ліками. І хоч зараз омег шафранний в офіційній медицині не використовується, дослідники вважають, що молекули його токсину можна модифікувати так, щоб вони викликали протилежний ефект, змушуючи м'язи розслаблюватися і таким чином допомагати людям одужувати від паралічу обличчя. Є сподівання, що рослина може стати альтернативою ботоксу і буде використовуватися для розгладжування зморшок на обличчі.
В Україні омег шафранний не росте. У нас поширений інший вид – омег водяний. Про випадки отруєння цією рослиною інформації немає. Натомість трагічні випадки, що стали наслідком отруєння цикутою, на жаль, є. Ця ще одна смертельно отруйна рослина з родини зонтичні теж росте біля води, а її товсті кореневища підступно пахнуть морквою.
У грудні 2019 року в одному із сіл на Чернігівщині школярі, гуляючи біля річки, знайшли на тонкому льоду якісь корінці і вирішили їх спробувати. А це була цикута. Цикутотоксин, який накопичується в її кореневищах, може спричинити смерть через параліч дихання внаслідок ураження центральної нервової системи. Двох старших хлопців лікарям вдалося врятувати, а наймолодший третьокласник помер. Ця трагедія – страшне нагадування нам, дорослим, про те, що діти змалечку мають знати – природа прекрасна, але іноді вона може бути смертельно небезпечною.
А щодо зонтичних, людям, які не дуже знаються на рослинах, вони всі такі схожі, і їстівні, і токсичні. Тому їжте лише ті зонтичні, які ростуть на городах або продаються у супермаркетах. А отруйніРослини залиште нашим ворогам.
Якщо це відео вам сподобалося, дайте нам про це знати в коментарях або просто натисніть пальчик вгору.
Будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних, допомагайте нашим захисникам і волонтерам.
Все буде Україна! До зустрічі!